Привіт, я Олена, і як ви вже здогадались по назві, у нас веселі теревені, хоча не дуже веселі, а більш палаючі чогось вийдуть, скоріш за все. Але менш з тим беріть щось попити, сік, чай, каву, міцніше щось, не знаю. В мене водичка, тому що досить спекотно таки. Тож, тож, я не буду знову тут розповідати про абсолютно всі шкандалі. Знаєте, як та рубрика «Скандали» були. Була, ну, можливо, буде періодично. Я трішечки тільки зачеплю, тому що мене цікавить одна єдина тема. Якщо вам цікаві інші скандали, то dolliтературне дуже багато розповідаю про всі новини, там часто бувають скандали. Моє останнє відео, відео зі скандалами було, мені здається, давненько, але ось тут можете подивитися та в інфобоксі. Я не збираю абсолютно всі скандали, мені, якщо чесно, ліньки, як от знімаю капелюха, е, е, робити ось ці новини щотижня, розповідати і вислідковувати всі абсолютно шкандалі. Я розповідала там про ті, які в мене в моїй бульбашці були і всплили. Наразі я хочу поговорити про тему саме ем, експлуатації е, тему, теми війни, е, трагедій, е, допомоги і все таке інше. Зараз взагалі ми не беремо про тих покидьків, які наживаються на цьому, тобто типу збирають на щось, а ну, вони просто розводять на гроші. Це не просто шкідники, це злодії, які повинні сидіти. Це окрема тема, мені здається, про це взагалі обговорювати не треба. Я маю на увазі ось, що стригерило, що я захотіла поговорити про цю тему, досить вже багато часу пройшло, тому я не думаю, що ви будете казати мені, що я на цьому гайпую, я просто хочу поділитися своїми враженнями і також дізнатися вашу думку. Тож, Алла в своєму телеграм-каналі, вона раніше вела, я дивилась її раніше давненько YouTube канал «Читай, курва, книжки». Зараз вона пішла в Телеграм, можливо, вона повернеться зараз в YouTube, не знаю. Менш з тим, в неї був такий пост, якраз підірвали Каховську ГЕС, і вона якимось чином подумала, що нормально приплести ось цю трагедію до анонсу якихось книжок і потім ще порадити якісь книжки на екологічну і таку іншу тему. Мені дуже хочеться вірити, що вам не треба пояснювати, що це крінж. І це дніще, тому що ось взагалі це так само, як взяти Бучу чи Ірпінь і рекламувати на цьому якісь книжки, взяти вбивство наших хлопців, які потрапили в полон, і рекламувати на цьому книжки. Це трагедії, які зараз відбуваються, які з нами відбуваються, які тригерять.
І, і вони взагалі не повинні поруч стояти з чимось, що продає, просуває, реклам... Ну, це настільки погано, що мені дивно те, що так, вона потім е, перепросила, хоча дуже дивненько, менш з тим. Але деякі коментарі були по типу «Ой, що ви на неї наїхали, тра-та-та», те, це зашквар. І вона би перша пішла би тикати носом в калюжу іншу людину, яка б так зашкварилась. Ми виносимо за дужки взагалі Аллу як персону, як людину. Просто цей вчинок – це погано. Потім вона почала вибачатися, а потім якось ще так пішло, що типу, ой, дякую тим, хто не наїжджає на мене, типу, просто вона, наскільки я зрозуміла по її подальшим діям, висловам, висловлюванням, вона не зрозуміла. Вона побачила гейт, вона така, блін, на це треба зреагувати, я виправдаюсь, тому що на мене пішов гейт, я перепрошу. Але я не перепрошу через те, що я зрозуміла, що це настільки погано і настільки болить людям. Ні. Ну, я принаймні так це сприйняла. І е, я хочу ось поговорити ось про цей феномен чи феномен. Скажіть, як правильно, ось тут я не знаю правильний наголос. Можливо, він подвійний, хоча, мені здається, ні. Але це так само, як е, інколи, ну, можливо, так, досить не так само, тому що там не, на, не виїжджають на трагедіях. Але друге питання, ось це виїжджання на темі війни, на допомозі військовим, чи не тільки. Дуже багато зараз в соцмережах, і не тільки, і реклами, і просто описів, що ось ми український бренд, купіть в нас, від вашого замовлення там десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків підуть на допомогу на Зе Ес У, там, якимось фондом чи просто написано. Тобто це типу маніпуляція. Ми такі гарні, купіть у нас. Ви що, не хочете в нас купити? А ви тоді заберете гроші від Зе Ес У, ми б їм заплатили з вашого замовлення. Ну, тобто, я розумію, що багато хто донатить. Я розумію. Я розумію, що про це треба е, розповідати, тому що є якась соціальна е, відповідальність брендів. Але одне діло, коли ти можеш це написати там в інстаграмі, в шапці профіля чи ще щось, а друге діло, коли це прямо ось педалюється, і навіть реклама така на цьому побудована, і в кожному пості про це нагадується, що купіть, купіть, у нас же ж потім двадцять відсотків підуть на допомогу, купіть. І ось від цього в мене такий остракізм, тому що я сама, наприклад, коли купувала Прикраси, мені здається, ось навіть ось цю. Я не пам'ятаю, щоб там якимось капслоком було написано, що я скільки-то відсотків потім від вашого замовлення на зе ес у відправлю. Ні. Ми просто списалися, я подивилась на роботи, ми поговорили, я оплатила, мені е, вислали моє замовлення, а потім вона вислала мені принтскрін, що стільки-то, ну там мені, здається, було десять чи п'ятнадцять відсотків від мого замовлення, вона оплатила в фонд «Повернись живим». Вона мені вислала принтскрін, і для мене цей принтскрін був сюрпризом, тому що ось ця її допомога, навіть якщо вона в шапці десь прописана, вона не педалювалася, вона не була моїм мотивом придбати це намисто. Е, просто людина, ну, це сказала, і потім вислала принтскрін, що вона це зробила. Ось там мої десять відсотків пішли туди. А коли ось це просто дуже педалюється, це якось так... При цьому я, як людина, яка веде ес ем ем по роботі, робочі моменти, я розумію, що також і не розповідати про якісь свої соціальні ініціативи також не можна, тому що не можна мовчати про війну. Тобто тут ще ось така штука, дуже тонка крига. А, до речі, так, я також забула, ось ці, наприклад, піни в мене декілька, я придбала там їх штук десять. Вони взагалі, мені здається, військовий, як е, почав це робити, там взагалі весь прибуток йде на допомогу зе ес у, в принципі. Але знову ж таки, я придбала ось ці піни, в мене їх багато не тому, що це військовий, а тому, що мені сподобались вони. І там, знову ж таки, не дуже педалювалось прям купіть, тому що ми купіть, тому що ми військові чи ще щось. Наскільки, принаймні, я ось це сприймала. І, знову ж таки, повертаючись, я як людина, яка веде ес ем ем по роботі і дивиться, звичайно, і конкурентів, і інші бренди, і таке інше, ти розумієш, що і мовчати про це не можна, тому що люди інше показують, а ти, типу, так, ти можеш допомагати, хоч мільйони відсилати, але, типу, якщо, знаєте, якщо це немає в соцмережах, то цього не було. І в мене була така дилема, наскільки багато про це треба розповідати. Навіть наші керівники кажуть, та не треба, не треба, ми тут допоможемо, не треба. А інші люди кажуть, навіть, навіть військові, які, яким допомагали, висилають фотки потім, ну там ми лишили спальники безкоштовно, абсолютно, там все, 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 це там віддавали, там ще щось, там ми взагалі не все афішували, що ми робили, але менш тим, просто відсилаєш людині спальник, а вона, ну, фотається з ним і відсилає тебе, тобі подяку, і тобі приємно. Але при цьому ти сидиш і думаєш, а не буде це якимось м- якимось чином негарно показувати, що, типу, ти хвастаєшся своєю допомогою, чи як, ну просто, якщо ви також ведете ес ем ем, або просто як споживач ви бачите це так, таке в брендах, розкажіть, як ви це сприймаєте, мені було б дуже цікаво, тому що наразі ми показуємо періодично зараз вже менше, тому що на початку ми прям шили дуже багато і спальників, і е, плащів хлопцям, і там купували це, все, п'яте, десяте. Е, зараз просто, ну, там донатимо і таке інше, але вже ж, ну, це не афішуємо, не педалюємо це. Просто періодично, якщо там хлопці ще там висилають е, фотки зі спальниками, ми можемо це зібрати якось, або там ми допомагали там переселенцям, тому що в Запоріжжі також був хаб, ну, є хаб переселенців, і там також діти, і в нас, ну, коротше, неважливо, е, якісь такі соціальні активності. Просто ще до того, до повномасштабного вторгнення, в нас була така фішка, що ми вирішили робити ініціативу естафету добра, щось таке, щоб, типу, заохотити людей також допомагати. Ми ходили в притулок собачий, там, де можна вигулювати собак, тому що їм собак багато, вигулу людей не так багато, і тому там по вихідним можна приходити, брати собаку і вигулювати. Ми приходили там компанію з фірми людей, вигулювали це загалом, це і для собаки, і для людей. Терапія, можна сказати, давали їм корм і таке інше, там робили годівнички взимку, і, ну, таке ось щось невеличке, що ти показуєш, що ви також це можете. Тому ми і хотіли зробити оце естафету добра. Тобто ми щось робимо, подивіться, надихніться, зробіть також щось добре. Тому що всі кажуть, абсолютно всі кажуть, і в принципі таке, так це розумію, в принципі, що бренди повинні бути також з соціальної сторони розкриті, тобто якась ем, соціальна діяльність, навантаження, щось таке, що ти не просто фірма, яка щось виробляє, ти не просто людина, яка продає. Ви люди, ви щось ще більше, ніж ось ця фірма, ця компанія. І треба показувати е, ось ці е, моменти. Хтось там в благодійному марафоні брав участь, ще щось, ну тобто ось таке. І ось коли почалася вже повномасштабна війна, так, звичайно, всі на початку взагалі все припинили, принишкли, там, можливо, декілька постів про те, що ми тримаємось і таке інше. Але потім, коли вже відновлюється робота, і ти розумієш, що е, всі ці підприємства, вони працюють, ну ті, хто так працюють, вони підтримують економічний фронт. І так, це потрібно, але мовчати про щось також не, ну, не можна, здається. Але коли це, це педалюєш, якось виставляєш На показ це також, мені здається, може бути сприйнято не дуже. Ну, тобто, я просто по собі, звичайно, всі по собі судять. Я, наприклад, на деяких конкурентів дивлюсь, і де деякі, е, ну окей, не деякі, там один, але виставляється ось щось, що вони роблять, ті ж самі спальники шиють, таким героїзмом, таким просто, ну я не знаю, типу щось, герої просто, супермени. А ти розумієш, що хоча б хто має одну-дві швачки на виробництві, вони зараз всі роблять спальники. І, до речі, далеко не всі їх продають, багато хто робить безкоштовно. А там ось це така прям ух, ми сфотаємося з якимось високопосадовцями, з цими спальниками, ми ось ці спальники візьмемо, як прапор будемо нести прапороносці. І ти розумієш, так всі це роблять. Але ось це педалювання, можливо, це лише моя реакція, можливо, це правильна їх дія, їх позиція. Я не знаю, скажіть мені. Ми більш так помірковано і дуже рідше і рідше показуємо це, тому що так, періодично ми показуємо, що ну, ми не просто виробництво, ми розуміємо, що відбувається, ми несемо цю відповідальність, в нас хлопці пішли до Зе Ес У і тероборони, і типу ми розуміємо це. І це якось треба показувати в соцмережах, але не переходити якусь межу. І це для мене просто така проблемка, завдання із зірочкою, скажімо. Тому мені буде цікаво дізнатися ваші враження від от таких от брендів, хто розповідає, хто не розповідає взагалі нічого, хто сильно цим педалює, просто ось на передній план показує кожен раз, і навіть в рекламі своїх продуктів, типу, ось ми виробляємо, ну не знаю, там, чохли для телефонів, але десять відсотків йде армії, десять відсотків! І ти такий, ви маніпулюєте мною? Це мої враження, знову ж таки. Розкажіть про свої, будь ласка, і ось на ось всі ці роздуми, знову ж таки, мене надихнула, якщо можна так сказати, Алла, яка профакапилась. Але при цьому, здається, що не зрозуміла самої, самого сенса. Тому що так, всі ми люди, всі ми помиляємось, і ми всі хочемо вважати себе гарними, білими, пухнастими. Але якщо вже профакапився, то ну, вибачся, зрозумій, зроби щось, щоб більше такого не було, а не вибачся, а потім роби вигляд, що типу ти ж все одно Д'Артаньян в білому пальто, а на тебе просто гейтери наїжджають.
Тому ось такі в мене думки сьогодні. Я готова до томатів в мою сторону і капців, що полетять, можливо, але менш з тим. Дякую, що були зі мною. Наступні відео будуть книжкові вже, напевно, що нові книжки другого кварталу. А всім дякую. Далі буде!